Тому давайте будемо старатися реагувати на все, говорити на все, Слово Боже. Це важливо. Дьявол каже, що я грішник, а Ісус каже, ей, ти виправданий. Амінь. Дьявол каже, що Бог проти тебе, Бог на тебе гнівається, ну це не так. Бог доказав, що Він мене любить. І Він це доказав тим, що Він віддав саме за мене, грішника, саме дороге, що в нього було, однородного Сина Ісуса Христа. І тому Він не проти мене. Амінь. Розумієте? Дьявол каже, ти недостойний Бога. А Бог каже, ні, ти прийнятий мною. Ти прийнятий мною. Може, тебе в цьому світі ніхто не хоче приймати. Може, з тобою тут ніхто не хоче спілкуватися. Но є той, хто бажає цього. Це Бог. Розумієте? Може, тут мене ніхто не хоче любити. Но є той, хто мене дуже любить. Це Господь. І ми це все повинні знати. Розумієте? І коли на мене насувається депресія, мені так хочеться поплакати і пожаліти себе. Який я бідний, нещасний, якби ти, пастир, знав, через що я проходжу. Давайте не будемо тягатися, в кого більше проблеми. Бо якщо ви почитаєте Слово Боже, написано, послухайте, вас не постигло іскушення якесь супер-пупер універсальне. Бо брати і сестри переживають таке саме в усьому світі. М? Тільки вони заостряються не на проблемах, а на Христі. Вони прославляють не дьявола, а Господа, який силен провести мене через любу пустелю. М? І тому дьявол так хоче, щоб я себе пожалкував, пожалів. Пожалійте мене. Пам'ятаєте, Ісус йде на хрест. Йому було важко, бо його батогами з крючками ізуродували його тіло. А тоді ще дали два бревна перемотаних хрест, да? Ще тащи. Він не міг тащити. Він не міг тягнути хрест, так? І тут мужика якогось піймали, ей, ти, а ну давай, поможи йому нести хреста. Ну, є, було таке чи ні? І коли він іде такий окровавлений, за що він там получив, кстати? За свою брехню, чи може на роботі щось вкрав? За нас, дорогенькі. Його обезобразили, ізуродували, і збили за мене. Він такий йде, і тут такі, ну, особливо це присуще жінкам. Вони, да, більше всього бідкаються, плачуться. Не завжди. На жаль, мужики чогось більше плачуть і жаліються.
Ну, жінки жаліються, бо чоловіки не як чоловіки. Да? Не як стіна бетонна, а як, кажуть, гіпсокартонна. Ну, слухайте, згадайте це. І тут зразу жінки, пам'ятаєте, о, Ісус! Пам'ятаєте? О, пожалій себе. Помните? Бідненький, нещасненький. А він був дійсно ізуродований. Йому було важко, йому було дуже боляче. Ну, почитайте, будь ласка, Ігор. Будь тут. Бо дьявол уже біля тебе стоїть і хоче вкрасти в тебе слово. Згадайте реакцію Христа. Він каже, дочері Ізраїля, не треба мене жалкувати. Пам'ятаєте? Не жалійте мене. М? Тому що я спеціально на це пішов ради вас. Розумієте? Це не то, що ой, бідний Ісус оказався не в той час, не на тому місці. Ні, якраз в той час і на тому місці. Амінь. Він прийшов спеціально і прийшов ради нас. І тому Ісуса не треба жаліти. Йому треба дякувати. Спасибі, бо якщо б він на це не пішов, ми повинні показатися на його місці. Це нас потрібно було лупцювати. І то не хватило б життя, тому що ми все рівно гріховні, а він святий був. І тому його не потрібно жалкувати, йому потрібно було за це, його потрібно було дякувати. Тому послухайте, коли дьявол буде приходити до нас і нашептувати нам, щоб ми зжаліли себе, або ой, ми таке жертва, ми такі нещасні, такі нещасні. Пошов вон, сатана. Я не жертва. Я благословений. Вообще-то. Я благословений, я улюблений Богом. Я дитя царя. Ну ви можете це собі сказати? Вам так хочеться поплакати, кажеться, що вас ніхто не розуміє. Послухайте, може вам здається, вас ніхто з людей не розуміє. Бог вас розуміє і дуже розуміє. Ну тільки зрозумійте, що він пережив. І на що він пішов. Ну не для того він терпів, щоб ви терпіли. Да? Ісус терпів і нам велел. Ні. Він це пережив, щоб ми вже були в перемозі. Щоб ми були благословенні. Амінь. І тому ось давайте навчимося говорити завжди Слово Боже. Дьявол каже, ой, Валера, ти жертва. Ні, я благословений, я победитель.
Ти нікчема? Ні. Я благословенний. Ти грішник, бідний, нещасний. Ні, я праведність. Я Божа праведність. Ти заслуговуєш, ти недостойний. Ні. Через Ісуса Христа я достойний. Я благословенний. Я омитий кров'ю Ісуса. Я чистий. Амінь. Розумієте? І тоді ви побачите, як ця депресія втече від вас. Ви побачите, як ця болячка зникне.